Що? Представлення прошло?
Е, так, сказав, він дуже бідний.
Підписується.
А коли пі підпишеться?
Він підпишеться, він має право на протязі п'яти робочих днів.
Прикольно.
Ну, це нормально.
А ну йди спитайся, чого він не підписується.
А що там? Можна? Скажіть, а що був результат? Бо нам не сказали.
Що?
Був результат, Олексій Михайлович?
Мені поки що невідомо.
Невідомо, так? Да? Бо сказав, що не хочете підписувати
Что именно подписать?
протокол комісії.
Меня с протоколом еще не ознакомили.
Що ви озна... з результатами, що ви ознайомлені, ви не хочете підписувати зараз.
Ну, я же вам говорю, меня с результатом не ознакомили.
Можна пойти у нього спросити заново. А ну, ньому спросити.
Скажіть, будь ласка, то ви підходили до Олексія Михайловича для підписання, так? Да?
Да.
Бо він нам сказав, що ви не підходили для підписання на камеру.
Він має право ознайомитися на п'яти, протязі п'яти робочих днів.
Він, він сказав, що ви до нього не підходили зовсім, що він не повідомлений.
Чекайте, не підходили, не, не показували до нас.
Він, він тільки що це, це сказав нам от на камеру.
Про зміст наказу. А ви кажете, що ви, що ви йому давали цей протокол.
Ну, але це він може підписуватись, може не підписуватись п'ять робочих днів.
Добре, але до...
Да, я був у нього, він відносив.
Добре, але він тоді нам збрехав, да?
Чи, чи то ви сказали неправду?
тоді хто збрехав?
Ви до нього підходили?
Я... Да.
І показували і показували протокол, так?
А він сказав, що не підходили.
Да? Чи як?
Да. Ну, ще на протязі п'яти робочих днів, якщо він ознайомиться, документ буде закінчений.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, то він...
Тоді, якщо він відмовиться, він буде на сайті.
То зараз цей документ має бути на сайті. Чекайте, так ви йому показували чи не показували?
Я йому запропонував підписати.
Ну так він відмовився. Так то він має бути на сайті документ викладений.
На сайті через п'ять років. Він має право на протязі п'яти робочих днів ознайомитися.
Угу.
Він нам тільки що сказав, що він, що ви до нього не підходили.
Ну, я откуда знаю, що він вам сказав, я вам ще раз повторюю.
Ну, ні.
Ну, ми це викладемо, ну, ми викладемо це, ви будете бачити.
Ви до нього підійшли, тобто все зрозуміло.
Що він сказав, що до нього ні, ніхто не підходив і нічого не говорив. Не могли би ви з нами піти, і хай він при, о, при нас,
Ребят, я не буду зараз тут розбиратися, хто що кому сказав. Я вам говорю, я підійшов для ознайомлення, але, але це, да, я заступник начальника У К З і відповідальний за проведення атестації.
То ви по кадрам, да, відповідальний? Нам говорили, що ви нас ознайомите з наказом.
Я ознайомлю, коли буде завершений документ.
коли він підпише.
Документ не завершений, нема підпису, ну, тому що нема підпису людини, яка, яка має ознайомитися.
Да, нема людини, яка має ознайомитися.
Тобто так, він не підписався, ніхто не знає.
Документ не закінчений. Комісія підписала його, рішення винесено.
Ну чекайте, ну ви зараз його на сайт маєте викласти.
Ні.
Ні. Є норма, по якій на сайт викладають.
Ну, чекайте, він не підписує, ви протягом п'яти днів викладаєте на сайт.
Ні, протягом п'яти днів він має право ознайомитися. Сьогодні робочий день, п'ятниця. Далі.
Якщо він не захоче ознайомитись, тоді що?
Понеділок, вівторок, середа, четвер.
А може, не буде вам важко показати це?
Четвер він не ознайом.
У вас воно, думаю, десь під руками є.
Ні, в мене є, звісно, але він не закінчений документ, нашого наказ не закінчений.
Ні, показати норму цю. Ваш не, не буде вам, не затруднить вам показати. Просто щоб ми були спокійні, щоб ми розуміли.
В наказі чотирнадцять шістдесят п'ять, ну, зараз саме, він опять у комісії тринадцятої.
На, на сайті в юстиції.
Наказ чотирнадцять шістдесят п'ять, я знаю, який пункт це.
Ну, я- Покажіть, будь ласка, я до вас офіційно звертаюся, у мене є журналістське посвідчення, Пересоляк Олександр, порядку доступу до інформації.
Я
Ви відповідальна Ні, ні.
Хорошо, п'ятиденний термін, правильно? Давайте ми звернемося і я вам відповім, яке, яке норма. Я зараз не маю під руками, я вам одного чого не хочу. Я зараз не маю під руками цього документу. В чому справа?
А що ви? Та я зараз в інтернеті знайду, ви мені покажете, що ви вам не буде.
Ну, давайте. Конечно, конечно. Є, знайшли ви?
Та я знайшов, але тут написано без поважних причин.
Да.
Тобто, А- чекайте, так він там зараз, так ви його ознайомте і зафіксуйте, що він не ознайомився.
Якщо будуть поважні, значить ми чекаємо, поки він не вийде з лікарняного.
Я просто не розумію, чому ви не...
Він має п'ять правил п'ять днів ознайомитися, правильно?
Якщо протягом п'яти робочих днів поліцейський, який проходив тестування, не ознайомився без поважних причин, що підтверджується документально за висновком тестування, його результати оприлюднюються на
Ну, якщо не буде.
То якщо, да, якщо без поважних причин, то тоді
офіційному вебсайті поліції.
А, знайшли вже, знайшли.
оприлюднюється.
Проведення тестування стосовно штатних протоколів з результатами тестування зберігається в підрозділі кадрового забезпечення органів поліції, де проходить службу поліцейський, який тестувався. Новий за висновками тестування на поліцейський не получається до особистого складу, які органів поліцейський. Добре, то ви через п'ять днів.
Він е, може ознайомитись з понеділок, вівторок, любий день.
Робочі дні рахуйте.
Робочі дні.
Але якщо він захворіє, да?
Захворіє, тоді ми чекаємо.
Це його право.
Тоді буде місяць, правильно.
Да, він може бути місяць, да. Потім да, і від того далі буде п'ять днів і буде на сайті.
Добре. Не, не знаєте, який результат по вам? Так цікавить, не хочу, не, не хочу говорити.
А що цікавить?
Просто в порядку інформації.
Ну просто що цікавить?
Ну навіщо ми сюди прийшли?
А можна таке пі- і питання?
Нас цікавить.
Тільки що співробітник от казав, що він за, за, заходив до вас, ознайомлював, а ви не захотіли пі- підписувати.
Це питання до мене, це я вже на це питання вам відповідав.
Яку? А ну, на, нагадайте, будь ласка, ще раз, що ви от, от відповіли. Що до вас не заходили. Не.
Он сейчас резко на лікарняний пойдет.
Да. Да.
Да.
Капець.
Ну, дивіться, рішає із начальником кадрів. Як начальник кадрів фамілія? Глєєв. З Глєєвим рішає.
Що їде?
Йде на больничний, що їде?
Опять їде.
Він не хоче підписувати папери. Все, він має п'ять.
Ну чекайте, не хоче, так а добре, пускай тоді покажуть бумаги, що все, результат пускай покажуть.
Результат. Да. Вона зараз на больничний ляже.
А він зараз на больничний втікне.
Ну а я? Сто процентів, це вже, на.
Все, поїхав, на, втікає.
На, що ти так? Ми мали в нього інтерв'ю взяти. Да.
Да.
Е, оголосили цей, чи ні?
Йому?
Давайте можливо, так.
Я тільки що сів в автомобіль і уїхав з того.
Йому нічого не оголосили, ми тільки що на відео зняли.
Він сказав, що йому не оголосили, а начальник цього код кадрів сказав, що він його ознайомлював, але він сказав, що він підписувати не буде.
Ну, е, ми, ми просто давали.
Комісія закінчила свою роботу на сьогодні. Рішення по двом людям, які сьогодні були, прийнято. Про рішення, якщо згідно нормативних документів особа має ознайомитися, після того може бути повідомлено третіх осіб. Якщо особа не відмовляється ознайомлюватися, то протягом п'яти днів Після засідання комісії це рішення буде опубліковано в інтернет-виданні на сайті Головного управління Національної поліції.
Ну а на даний момент, що він поїхав, що ви можете сказати?
Нічого не можу сказати. Ми були тут, ми не знаємо, яка процедура була ознайомлення.
Та це ж доступ відкрита інформація.
Ну, є представник кадрового апарату, який мав ознайомлювати. В наші функції комісії не входить ознайомлювати особу. Ми передали матеріали в кадровий підрозділ.
Ну, або зараз говорять, у дежурку прийшла телеграма, рішення
А можна узнати це?
Да.
прийшло по ньому.
Уже пол.